Чергова російська атака на Запоріжжя. Вночі росіяни гатили по обласному центру і передмістю. Застосовували ракети з реактивних систем залпового вогню. Руйнувань зазнали інфраструктурні об'єкти, цивільні споруди. Лише дивом минулось без жертв, але дуже багато руйнувань. Докладніше про ситуацію розпитаємо в кореспондента п'ятого Дениса Розенкова, який зараз на зв'язку зі студією. Денисе, вітаю тебе. Розказуй про наслідки того обстрілу.
Так, я вас вітаю, Катя. Буквально дві години тому запоріжці почули гучний вибух. Це сталося під час оголошеної повітряної тривоги. А вибухова хвиля була дуже потужною. У багатьох домах тряслися вікна. Наразі ми з'ясовуємо інформацію, куди поцілили окупанти, та дотримуємось інформаційної безпеки. А до того путінці обстрілювали Запоріжжя вночі. Було здійснено дві атаки у першій ночі та у п'ятій ранку. За наявною інформацією, росіяни влучили у інфраструктурний об'єкт в обласному центрі. Під час вже другої атаки були понівечені житлові будинки у приватному секторі в одному з сіл передмістя. Також тут було попадання у дитячий садочок. На щастя, обійшлося без жертв, втім, вирви від вибухів боєприпасів вражають. От прошу пряму мову.
Постраждали житлові будинки, дитячий садок, пряме попадання в житловий будинок і виникла пожежа на площі вісімдесят квадратних метрів. На щастя, ніхто не постраждав, загиблих немає. Наразі почалися відновлювальні роботи, тому що повилітали вікна, фасади, двері в житлових будинках. Рятувальники працювали на місці, ліквідовані всі наслідки обстрілу.
Ну, пошкоджені дитячий садок, будинок культури, порядка п'ять будинків, ті, котрі сильно постраждали від вибухів, і порядка шість-сім будинків, які невеликі є збитки. Сім прильотів, три крупні такі у населений пункт, прямо у село, і останні за межами населеного пункту.
Ну от, як зазначив голова громади, місцеві жителі нарахували сім вибухів, три зафіксували безпосередньо в селі Розумівка, а інші вже були за його межами. Ось що кажуть про сьогоднішню ніч очевидці, також прошу пряму мову.
Чув, що рвалися де-то чи п'ять, чи ракет, чи сім. Скочив з кровати.
Ну, їду тепер по друзьям смотрю, что случилось, и все.
Была здесь только свекровь, но это, пожалуй, где-то на полшестого, сколько там это могло произойти, как судя по этому, по информации. Вот, и, ну, прилетел снаряд, выбило окна, снесло крыши, крышу, вернее, все разнесло. Вот так вот, такая ситуация.
На свекровь как?
Слава богу, целая, здоровая, стресс.
Зараз на місці влучань працюють всі відповідні служби. Представники громади обіцяють вже до кінця сьогоднішнього дня закрити плівками та плитами О С Б всі понівечені будинки. Вибухотехніки наразі з'ясовують, якою зброєю було скоєно цей напад на Запоріжжя. Попередньо відомо, що ворог застосовував ракети з реактивних систем залпового вогню. Катю.
Дякую тобі дуже, Денисе. Денис Розенков, наш кореспондент із Запоріжжя, розповідав нам про підсумки нічного обстрілу росіян. І от пару годин тому там стався ще один обстріл, поки тримаємо режим тиші. Дев'ять із десяти шахедів, які окупанти запускали по Україні вночі, збили сили протиповітряної оборони. Звітує про це командування повітряних сил. Росіяни атакували з Брянської області Р Ф. Ворожі дрони «Камікадзе» летіли через Сумщину і Чернігівщину. Крім того, в небі було до п'яти інших цілей. Ймовірно, це були повітряні кулі для відвернення уваги нашої П П О. Третій день московські попи ніяк не можуть покинути Києво-Печерську лавру. Зробити це мали до двадцять дев'ятого березня. Сьогодні тридцять перше, нічого не змінилося. Біля заповідника зібрались віряни, до них доєдналися активісти. Там постійні крики, сутички. Священник вирішив освятити водою всіх присутніх чомусь сьогодні. Зокрема, перепалу святої води нашому журналісту Віталію Залевському. Він, правда, прийшов до тями і зараз на зв'язку зі студією. Віталію, вітаю тебе. Захоплююся ще раз твоєю витримкою. Розказуй, що зараз відбувається біля лаври, чого вимагали активісти і чи не виходили бодай ще якісь священники з кадилами і святими водами.
Катю, вітаю. Скандал навколо виселення московського патріархату з Києво-Печерської лаври триває. Ви можете просто зараз чути, що сюди вже прийшли не тільки віряни У П Ц М П, але й активісти. Власне, чому прийшли? Вони вимагають, щоб усі представники У П Ц М П покинули святиню, а також їм не подобається те, що вже вдруге віряни У П Ц М П та Московський патріархат не впустив комісію Мінкульту, який мав перевірити майно, а також передати його вже державі. Тож трохи згодом тут вже сталися сутички між вірянами та активістами. Ми були також в цьому епіцентрі. І хочу сказати, що нас намагалися виштовхати, але ми продовжували свою роботу через крики, галас і так далі. Як все відбувалося, ви можете побачити.
І ми ще, ще сюди прийшли з хлопцями для того, щоб їх якось, ну, ми ж всі люди, ми всі ж громадяни України, да? І нам треба їх просто переконати, щоб вони стали на наш бік. Тому що вони платять данину священнику, десятину, а він платить Кирилу, який платить вже на те, що, ну, платить Путіну, і Путін вже вбиває наших військових. Їм просто треба відмовитися від московського патріархату, перейти в київський.
Після чого до натовпу вийшов батюшка з, з водою у відрах. Він почав так кропити і ведучих з цією священною водою, як вони сказали, і журналістів, і вірян, і активістів. Власне, ми хотіли дізнатися, що відбувається. Він нам розповів, що його благословили керівництво У П Ц М П вигнати бісів або щось на кшталт цього. Тому давайте послухаємо. Скажіть, що це було?
Водосвятний молебен. Водосвятний молебен. Свята вода.
А хто його організував?
Я.
А для чого?
Благословению, по благословению нашого руководства. Ну як, щоб біси бачили, як люди раділи.
А ви думаєте, у нас біси?
Я думаю, що біси тут скрізь є.
Тож, ви почули, що вони говорять, і я нагадаю, що ще двадцять дев'ятого березня Московський патріархат мав покинути Києво-Печерську лавру, всі приміщення. А, але, як бачите, вже тридцять перше березня, другий день роботи комісії Мінкульту, нічого не відбувається, тому що заважають як представники У П Ц М П, так і віряни. Ми теж поспілкувалися, власне, чому перешкоджають, яку відповідь отримали, ви можете послухати.
Ми не проти того, щоб прийшла комісія Мінкульту. Хай вона приходить, але хай пред'явить документи на те, що вони мають право опечатувати, мають право проводити якісь дії з нашими храмами, з нашими будівлями. Якщо вони приходять, ми маємо право на те, щоб прийшли наші юристи, наші адвокати і е, працювали разом, і працювали разом з ними.
Були. Ви сказали ні. Я казав, що були. Що? Так, я за П Ц У.
Якщо наших адвокатів нема, ми можемо до того моменту, як прийдуть наші юристи, їх не пустити, бо приходять наші юристи.
Я тому що я українець. Так. А не, а не, а не, а не привілейний.
По-друге, вони не представили нам ніякі документи. Як ми можемо їх допустити?
Ну, я нагадаю, що також стало відомо, що суд відмовився призупиняти виселення У П Ц М П, тож з Києво-Печерської лаври. І як ви можете зараз побачити, людей, як вірян, так і активістів стає все набагато більше. Тож про все це буде розповідати мій колега Юрій Пугач, він уже поруч зі мною. Тож заходьте, будь ласка, на платформу П'ятого каналу, а особливо на YouTube, де й буде Юро, Юра вести це все. Тому передаю слово, на цьому в мене все.
Дякую тобі.